Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз я буду робити розклад на лівий берег міста Запоріжжя. Зараз пів п'ята, четвер, двадцять дев'яте грудня. Давайте подивимось загальну обстановку по лівому берегу міста Запоріжжя. Швиденько пробіжимося. Так. Ну, гарно нам. О, яка гарна карта. Але ж все ж таки буде летіти на наші голови, да? Угу. Шансик нам дається. Будемо нервуватися, люди, будемо нервуватися. Так, добре, поїхали карти. Дайте мені карти-сигніфікатор для е- ракетних ударів на ці двадцять чотири години по лівому берегу. Що ми будемо мати? Покажіть нам. Чи будуть летіти ракети? Помірність. Помірність це у нас, так, знаєте, дуже все спокійно. Але башня нам, люди, з вами падає, і тут же самодостаточність. Гляньте, три старших аркани, прекрасних три старших. Башня, вона, дайте я подивлюся, що це за башня. Так, буде горячність якась, якісь дурні дії руководителей, так, і погані новини. Все ж таки ми будемо все одно захищати, будемо самодостатні, маємо вибір. Сподіваюсь, імператриця нас збереже. Будемо відбивати, будемо працювати. Помірна буде обстановка з ракетами. І ми будемо самодостатні. Імператриця збереже наше життя і наші домівки. Дуже на то сподіваюсь. Покажіть, будь ласка, карти мені сигніфікатор ударів дронами по лівому берегу міста Запоріжжя. Чи буде така ситуація, то покажіть нам то, що нам чекати. Відкрита ситуація буде, ізоляція буде. Повторюється ця трієчка опять. Але вона буде трошки хиткою. Ми будемо мати все, що нам, щоб нам захиститися, але буде, по ітогу будуть страхи. Страхи. Е, більш нічого. Ну, така хитка ситуація, але все закінчиться страхами. Ну і хай так і буде. Давайте подивимося, що нам С триста сьогодні, як вони прилетять до нас чи ні. Будь ласка, дайте нам сигніфікатор для лівого берега. Покажіть нам то, будь ласка, карти. Так, ми будемо захищатися. Ну, значить, будуть, суки, летіти такі ці ракети. Ага.
Помірність, погані новини. Ну, негативні, до речі, карти. Оця тільки дві, оці нормальні, по ітогу, що ми будемо мати. Немає енергії. Люди дуже похоже, що по лівому берегу будуть летіти ці С триста, але ситуація буде помірна. Все ж таки будемо мати, може, травмованих людей, може, втратимо електроенергію. Це теж жезлові показують, бо це вогонь. Це енергія, вона може бути і життєва, і електроенергія. Давайте подивимося, як буде працювати наше П П О по лівому берегу на ці двадцять чотири години, будь ласка. Фортуна на нашій стороні. Щось з співпрацею проблеми, башня, будемо відбивати, будемо конкурувати з цими е, ударами. Будуть проблеми, будемо тягнути їх. М-да. Але нам падає ось така гарна дівчина. Все ж таки, все ж таки ми будемо мати все своє при собі, але багато буде проблем, бачите? Так, люди, будьте готові до того. Так, і давайте подивимося. Ну, будуть захищати, але дуже багато проблем. Надо подивитись, я там дивилася, робила розклади на масовані удари по Запоріжжю. Передивіться, я вже не пам'ятаю. перше січня точно пам'ятаю, що буде. На тридцять перше не буде, а от двадцять дев'яте тридцяте передивіться, я просто не помню зараз. Якось воно там так, знаєте, розмазано. Це ж може бути не масовано, маючи на увазі, що таке масовано. чотири це масовано чи, чи п'ятнадцять, знаєте? У нас же таке поняття. Так, ну і давайте подивимося, чи будуть людські втрати у нас по лівому берегу на ці двадцять чотири години від цих ударів. Жриця нам падає, люди. Немає обману, сонечко, відкритість. Ні, в нас не буде загиблих людей, якщо і буде, якщо і буде, оце, бачите, немає співпраці. Ні, не буде навіть травмованих, я тут не бачу по цим картам. Просто буде якась, може, трошки сварка, якась неспівпраця якихось служб. Так, давайте подивимося будівлі. Давайте спочатку приватний сектор подивимось по лівому берегу, яка буде обстановка, чи будуть зруйновані будинки. Угу, Так, конфліктна ситуація буде, але вона відкрита, вибір також буде. А, то, що ми будемо з того мати? Ми будемо мати все ж таки імператора захист. Ми все ж таки будемо а, з цим боротися. Не дуже буде получатися, бо тут ідуть негативні карти, але все ж таки імператор буде з нами по приватному сектору, то будемо сподіватися, що збереже нас. Давайте подивимося, давайте подивимося, що... Ви ж розумієте, да, хто такий імператор? <laughs> Це наше П П О. Давайте подивимося. Давайте подивимося, чи будуть руйнування багатоповерхівок і інших будівель, там, де багато людей по лівому берегу. Повторюються карти. Ці карти повторюються. Щось якась немає співпраці, бачите? Вдача буде, працювати будемо, жриця з нами, Єрофант з нами, все буде окей, все буде хорошо. Але ситуація така буде, знаєте, енергійна дуже. Буде, П П О будуть працювати. Так, давайте подивимося, що у нас буде з промисловими об'єктами по лівому берегу в цілому на ці двадцять чотири години. Подвійна буде ситуація, але більш-менш стабільна. Але тут подвійна інформація, двійка випадає на промислові об'єкти, люди. Це опасно. Вже опасно. Давайте подивимося промисловий майданчик в Заводському районі, яка буде обстановка. Миру немає. Але все ж таки йде, йде а захист від янголів-хранителів. Ну і, в принципі, все, і новини гарні, більш нічого, все остальне негативне. Сонце. Ні, не повинно бути тут нічого поганого. Тут ударів не буде. Так, давайте подивимось Мотор Січ. Мотор Січ. Яка буде обстановка по заводу на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів тощо. Зразу бачу дві двійки. Дві двійки, все відкрито, затримка якась буде йти. Будемо захищати, але я нічого не можу гарантувати, що щось буде якось... Подвійна ситуація, ви самі бачите це. Мотор Січ може постраждати, можуть по ній вдарити. Давайте подивимось теплові об'єкти, теплостанції, оце все, що дає тепло лівого берега, яка буде там обстановка.
Ну, тут із гарних карт тільки імператриця падає. Так, бачите, буде летіти туди. І маленький шанс. Будемо сподіватися, що все ж таки сохраниться. І енергостанції наші, розподіляючі оці, які розподіляють електроенергію по лівому берегу, яка там буде обстановка? Затримка, праця, буде якась перемога невеличка. Ми самодостатні, стабільна ситуація з електроенергією на лівому березі буде більш-менш нормально, з підстанціями з цими. Дуже хорошо. Так, торгівля, яка буде, покажіть мені карти по лівому берегу на вулиці, вулична і ринки, зірка, все буде хорошо. Зірка – це класна карта, і прибуток, і жриця. Ну, щось буде, якась ругань, відкрита ситуація. Ринки, зміна фази. Зміна фази, пиячить, пиячить будете ви. І це дуже погано для вас. Ви будете превращатися в дьяволів. Бо перевернутий маг – це дуже погано. Дівчата і хлопці, не пийте на ринках. Це дуже погано. Ви не зігрійтеся спиртним, пийте чай, бульйон гарячий. Ну, це безполезно казати, якщо люди п'ють, то вони п'ють. Так, і магазини закриті, супермаркети, закрита торговля. Будуть якісь там проблеми, але вони будуть вирішуватися по енергіям, бачите? І тут будуть п'я... і тут будуть пиячити, і тут будуть пиячити. Ой, дівчата, дівчата, що ж ви такі падки на, на, на цю випивку? М-м. Я не знаю, що вам сказати. Я не знаю, що вам сказати. У вас тут і, і, і новини погані, ну, і падіння енергії життєвої. У вас тут ще буде летіть щось і на голови, але будуть вас оберігати. Ну, ну, на що пить, дівчата, на що пить? Ви думаєте, приємно бачить вас п'яних покупцям? Ну, може, ви після роботи будете пити, але це чітко показали карти. Так, ну і давайте подивимося, торгівлю ми подивилися. Балабіно, будь ласка, покажіть мені Балабіно. Чи будуть там руйнування будинків на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів тощо. Зміна фази, ізоляція буде стабільна, так, ледь-ледь, миру немає. Але береже вас, бачите, імператриця. Карти всі тяжкі, до речі. Ой, ну що, будемо сподіватися на цю жіночку, яка збереже вас. А так, звісно, там ізоляція, це може десь засипати, десь присипати, миру немає, енергії немає, стабільність ледь-ледь і полуспяща оця енергетика План аналіз, ну я не знаю, що це. Що ви там, ну, самодостатність буде. Все ж таки, це буде десь локально. Локально десь це станеться. Тому, може, люди будуть спати, знаєте, і оце воно, така ситуація буде. Ну, щось так не дуже мені сподобалося. Так, давайте подивимося Кушугум, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години в плані прильотів. Чи будуть руйнування? Вам падає двійка, тут же імператор. М-м-м, весело вам. Фортуна. Ну, я хочу вам сказати, Кушугум, незважаючи на цю двійку, давайте будемо сподіватися, що все ж таки, бачите, вона падає на стабільність. По бокам у неї імператор і рицар кубків. Давайте я подивлюся а ось сюди фортуну, отак от. Будемо сподіватися, що все буде добре. Але дивіться, втрата матеріального або фізичного. Ну, і те, і те буде в порядку більш-менш. А чого чаші на десять? Чого, що трапилося? Відкритий суд, ну і все справедливо. Так, по Кушугуму більш-менш нормально. Балабіно, звісно, мені не сподобалося. Давайте я подивлюся вас на Ленорманах, бо мені не нравиться, як ви випали. Будь ласка, покажіть мені карти Балабіно, яка буде обстановка на ці двадцять чотири години, чи будуть там руйнування від ударів ракет, дронів, снарядів тощо. Покажіть мені цю карту. Так, може таке статися. Позитивна карта. Позитивна. Тому будьте дуже обережні. Зараз пиячити я не маю сен... не бачу сенсу, люди. Випили трошки сухого вина і хвате. Так, буде якась, бачите, ситуація у вас там. Може, відчуєте. Ну, от... Хоча, от, знаєте, от все одно показує плани деякий час. Вас показує тільки там зрадників. Неясна ситуація. Неясна ситуація. По розвитку неясна ситуація, але показало по стовпчикам, що так, вирогідно, що буде. Давайте у гномів спитаємо. По Балабіно, будь ласка, гноми, покажіть нам посілок Балабіно, чи будуть там руйнування на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, снарядів, дронів тощо, чи будуть там руйнування будинків людей.
Сила, імператор і... Ой, шикарні які карти. Шикарні. Всі три аркани старших. Ще і туз. Ну, супер. Балабіно. Дай Боже, щоб так і сталося. У вас дуже гарні карти випали по гномам. Дуже гарні карти. Все буде добре. І навіть спілкування там у вас між вами, з сім'єю, і рідня, і все, і, бачите, королева кубків з вами, і, ту, і король монет, ну все супер, імператор, сила, очельник – це мудрість, все плануєте, аналізуєте, ну все, все дуже класно. Мені подобається, Балабіно, будемо сподіватися, що все ж таки гноми вам дали гарний розклад. Так, вроді все я вам показала, розказала. Єдине, що не пам'ятаю, дуже швидко казала, чи казала я вам про м- інфраструктуру. Але я зараз закінчу, передивлюся, якщо не зробила, то я віддільно викладу, добре? Все, бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.